Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Розпочинаємо із найгарячіших новин. Вже завтра у Саудівській Аравії має відбутися наступний раунд переговорів між Сполученими Штатами та Україною. Це ключовий елемент у дипломатичних зусиллях Сполучених Штатів завершити російсько-українську війну. Державний секретар США Марко Рубіо, який очолює американську делегацію, ще напередодні відлетів до Саудівської Аравії. А Стів Віткофф, це спеціальний посланець президента із питань Близького Сходу, заявив у понеділок, що американська делегація розраховує на суттєвий прогрес. Детальніше про цю тему поговоримо із моєю колегою Марією Ляновською, яка приєднується до ефіру нині. Марія, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів.
Отже, Марія, що ми очікуємо від цього наступного раунду перемовин у Саудівській Аравії між українською та американською делегацією? І з якими настроями, власне, вирушила до Саудівської Аравії американська делегація?
Юлю, цей наступний етап перемовин буде критично важливим, тому що знаємо, після попередніх перемовин, які відбулися після попередньої зустрічі українського президента Володимира Зеленського та американського президента Дональда Трампа, стосунки між Сполученими Штатами та Україною дійсно погіршилися, але сподіваємося і очікуємо, що на цих перемовинах, які відбудуться у Саудівській Аравії, можна буде відкотити цей прикрий випадок, який трапився в овальному кабінеті. Знаємо, що Дональд Трамп позитивно відреагував на заклики Володимира Зеленського. Я нагадаю, що Володимир Зеленський минулого тижня написав в своїй соцмережі, в своєму акаунті в соцмережі Twitter про те, що він готовий до перемовин під лідерством Сполучених Штатів, готовий укладати угоду про надра України і загалом цінує допомогу Сполучених Штатів. Дональд Трамп позитивно відреагував на це і також бачимо, що відбувалася відлига в цих стосунках. Отже, на цих перемовинах, які відбудуться завтра в Саудівській Аравії, від американського боку в цій делегації будуть присутні держсекретар Марко Рубіо та радник з нацбезпеки Майк Волц. Можливо, буде і перемовник Дональда Трампа в питаннях Близького Сходу Стів Віткофф. Він також їде в Саудівську Аравію, але за іншим питанням. Його участь в перемовинах, зокрема і щодо Росії та України, ще не підтверджена. Однак знаємо, що він брав участь у перемовинах з російською делегацією, які відбувалися раніше між американцями та росіянами. Отже, сам Стів Віткофф сказав, що він дійсно очікує значного прогресу в перемовинах і каже, що Сполучені Штати їдуть із надією Досягти значного прогресу і миру. Він також навіть припустив, що Володимир Зеленський може повернутися в Білий дім, зокрема для того, щоб укладати знову ж таки ось цю угоду про корисні копалини. Сам Трамп також підтвердив, що налаштований дуже позитивно щодо цих перемовин в Саудівській Аравії, але також він підтвердив, що зустрічі відбудуться не лише з українською делегацією, але і з російською, хоча росіяни поки що самі цю інформацію спростовують. Давайте послухаємо сподівання, очікування президента Сполучених Штатів від цих перемовин.
Чи ухвалили ви остаточне рішення щодо того, які санкції або мита ви можете запровадити проти Росії і коли це може бути?
We're looking at a lot of things. We have big meetings.
Ми розглядаємо багато речей. У нас попереду великі зустрічі, як ви знаєте, у Саудівській Аравії. Це включатиме Росію. Там буде Україна. Ми побачимо, чи зможемо щось зробити. Я б хотів щось зробити. Цього тижня, як відомо, в Україні загинуло багато людей. Не лише українців, але й росіян. Тому я думаю, що всі хочуть, аби це було зроблене. Я вважаю, що цього тижня ми досягнемо значного прогресу.
Отже, очікування американської делегації щодо цих перемовин мають три ключові пункти. По-перше, Сполучені Штати хочуть побачити, що Україна справді готова до миру. Ми знаємо, що після суперечки в Овальному кабінеті адміністрація Дональда Трампа вкотре повторювала, що Україна до миру не готова, вона не показує, що хоче цього миру. І Сполучені Штати намагалися примусити Україну до цього мира, як каже адміністрація, посадовці адміністрації Дональда Трампа, методом пирога і батога. І ось, зокрема, відміна воєнної допомоги, військової допомоги Україні була цим методом батога для того, щоб примусити Україну все-таки сісти за цей стіл перемовин. І отже, саме на цих перемовинах в Саудівській Аравії члени обидвох делегацій будуть придивлятися, чи готова Україна йти на якісь поступки. Зокрема, Стівен Віткофф говорив, що хочуть побачити, обговорити протоколи безпеки для українців і територіальні питання. А знаємо, що Сполучені Штати і представники адміністрації Дональда Трампа говорять, що для досягнення миру Україні доведеться піти на якісь територіальні поступки. Також делегація США буде стежити за ознаками того, що Україна готова налагодити свої стосунки зі Сполученими Штатами, пройти крізь цей конфлікт, який стався в Овальному кабінеті, і далі налагоджувати співпрацю зі США. Ну і також третій пункт – це угода щодо корисних копалин, яку теж будуть обговорювати на цих перемовинах і сподіваються укласти. Сам Трамп переконаний, що угода буде укладена, і також пояснив, як він бачить готовність України до миру.
Чи збираєтеся ви відновити допомогу Україні, якщо вони підпишуть угоду про надра?
Гадаю, вони підпишуть угоду про корисні копалини, але я хочу, аби вони хотіли миру прямо зараз.
Як вони мають це показати?
Зараз вони не показали цього в тій мірі, в якій мали б. Принаймні, поки не показали. Але я думаю, що покажуть, і я думаю, що це стане очевидним протягом наступних 2-3 днів. Я думаю, що врешті-решт ми повинні мати мир.
Чи думаєте ви про припинення паузи щодо обміну розвідданими з Україною?
Ми майже маємо зняття. Я маю на увазі, що ми справді маємо і ми хочемо зробити все можливе, аби змусити Україну серйозно поставитися до того, аби щось зробити. Ви знаєте, я кажу, що у них немає карт. Ніхто насправді не має карт. У Росії немає карт. Що потрібно зробити, так це укласти угоду і припинити вбивства. Це безглузда війна.
Знаємо, що питання обміну розвідданими для України наразі є критично важливим, і Стівен Віткофф, відлітаючи на Близький Схід, сказав, що це питання також буде в центрі обговорень між сторонами. Також знаємо, що він сказав, що, за його словами, США не обмежували доступ до розвідданих для України, які потрібні для оборони України, а обмежили лише те, що стосується нападу на території Росії. Адміністрація президента Трампа каже, що зупинка діятиме доти, доки Україна та Росія не погодять принаймні дату потенційних перемовин один з одним. Раніше, коли Трампа питали про те, чи використовує Росія, на його думку, цю паузу в наданні військової допомоги Україні на власну користь, він казав, що, звісно, використовує, так робив би будь-хто на місці Росії. І казав, що ця пауза буде тимчасовою, допоки він не побачить, що Україна готова просуватися далі мирним шляхом, шляхом перемовин для укладання миру. Але також Дональда Трампа вчора запитали про те, чи не вважає він, що президент Росії Володимир Путін виявляє неповагу особисто до нього, коли атакує Україну в той час, як Трамп хоче досягти миру між цими двома країнами. І ось що він сказав.
Пане президенте, Путін виявляє до вас неповагу, нападаючи на Україну?
Хто?
Президент Путін зневажає вас, нападаючи на Україну, коли ви намагаєтесь укласти там мир?
А що він зробив?
Ну, він нападає на Україну.
Він мене не поважає? З ким ви працюєте?
Я Майкл Бірнбаум, Вашингтон Пост.
You've lost a lot of credibility.
Ви втратили багато довіри. Давайте далі.
Марія, ми поговорили про те, з якими очікуваннями їде американська делегація на ці перемовини. Яку мету ставить для себе українська делегація і чи планують у Києві підписувати цю угоду, власне, про мінерали зі Сполученими Штатами?
Юлю, ну, перш за все, варто сказати, що українська делегація, її будуть представляти керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і екс-командир <clears throat> 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса. Отже, президент також буде в Саудівській Аравії, що цікаво, сьогодні, але в нього буде особиста зустріч із спадкоємним принцем, але він повинен повернутися до того, як почнуться перемовини між українською та американською делегаціями. Знаємо також, що президент Зеленський заявив, що Україна як найбільше хоче зупинення цієї війни, Україна готова брати участь в цих перемовинах під керівництвом Сполучених Штатів і готова зробити конкретні конструктивні кроки заради швидкого та надійного миру. Він каже, що з нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив і Сподіваємося, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Він також казав щодо того, на які кроки готова піти Україна, що на столі абсолютно реалістичні пропозиції, головне рухатися швидко та результативно, додав Зеленський, не надаючи подробиць. Про те, що Україна готова підписати угоду про надра, він повідомляв іще раніше, але в якому вигляді буде зараз ця угода, чи буде вона переглядатися, чи будуть там якісь нові пункти, деталі щодо цього поки що немає. Але видання Financial Times, посилаючись на власні джерела, це поки не підтверджена інформація, пише, що Україна запропонує часткове перемир'я з Росією, щоб відновити військову допомогу Сполучених Штатів, що саме відновлення стосунків зі Сполученими Штатами зараз є ключовим пріоритетом Києва, тому що без цього, на жаль, Україна не може давати якийсь адекватний опір ворогу. І також кажуть, що США можуть використати перемовини з українською стороною, щоб визначити, чи готовий Київ піти на поступки Москві, зокрема територіальні. Про це пише Reuters. Так, один з посадовців каже, що не можна говорити «я хочу миру» і я відмовляюся йти на компроміси. Ми повинні бачити, що українці зацікавлені не просто в мирі, а в реальному мирі. Юля?
Марія, впродовж вихідних також виникла суперечка між міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським та Ілоном Маском, а також пізніше Марко Рубіо, яка стосувалася використання Старлінку на полі бою в Україні. У чому суть цієї суперечки і у що це може потенційно вилитися?
Так, Юлю, коментуючи один із постів у соціальній мережі Twitter, Ілон Маск написав, що Starlink є основою української армії, якщо вимкнути її термінали, то лінія фронту розвалиться. Він зазначив, що він особисто кинув виклик Путіну, коли надав українцям цю технологію, і на цю заяву відреагував керівник польського МЗС Радослав Сікорський. Він сказав, що саме Польща платить за доступ до Starlink для України, і це коштує майже 50 мільйонів на рік. І він сказав, що якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, то Польща готова шукати інших постачальників. Після цього держсекретар США Марко Рубіо сказав, що ніхто не погрожував відключити Україну від мережі Starlink. І він сказав, що Польща... І він сказав, ви маєте бути вдячні, тому що без Starlink Україна б цю війну давно програла, і росіяни були б зараз на кордоні з Польщею. На що вже відповів прем'єр Польщі Дональд Туск. Він сказав, що справжнє лідерство означає повагу до партнерів і союзників, а не такий тиск з їхнього боку. Ну і сам Ілон Маск сказав, що він би ніколи не відключив Starlink для України, що він би не використовував це як розмінну монету. Однак знаємо, що і європейські союзники, і Україна готуються до можливого потенційного відключення, як це повідомляло видання Reuters. Тоді Ілон Маск заперечив такі повідомлення, але шукають також і альтернативні варіанти на той випадок, якщо раптом це таки станеться. Юлю?
Марія, дякую тобі надзвичайно. Будемо, безумовно, стежити за тим, як розвиваються події в Саудівській Аравії. Прикута увага до надзвичайно важливих перемовин, які відбуватимуться вже завтра між Сполученими Штатами та Україною. Дякую тобі дуже. Марія Ульяновська, моя колега, розповідала про все, що ми знаємо на цю мить. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, Дрогобич, Італія передає вітання, Рівне дивиться, Вроцлав, Івано-Франківськ на зв'язку, також дивиться нас в Норвегії. Є кілька запитань. Сергій Білобров питає, чого чекати від зустрічі в Саудівській Аравії. Я думаю, що Марія детально розповіла про очікування і з українського боку, і з американського. В Америці розраховують на значний прогрес, як сказав Стів Віткофф. Тарас Пушкар питає, зокрема, питає про коментар Дональда Трампа про цукерку, про те, що Зеленський, мовляв, забрав цукерку у Сполучених Штатів. Про що йдеться? Було інтерв'ю телеканалу Fox News, в якому президент Сполучених Штатів сказав, відповідаючи на запитання журналістки, сказав, що, мовляв, український президент забирав гроші з цієї країни за Байдена, немов забирав цукерку у дитини. Це було так легко. І він теж мав теж ставлення, я не думаю, що він вдячний. Це було велике інтерв'ю, в якому, зокрема, Дональд Трамп розповів про суть своєї суперечки з українським президентом і ще раз сказав, що український президент, мовляв, невдячний. Можете почитати цю статтю на нашому сайті. Також Тарас питає, чи ставить США ультиматум виключно Україні. Ми знаємо, що Сполучені Штати, група переговірників в адміністрації Дональда Трампа, вони говорять про те, що обидві сторони, як вони кажуть, мають піти на поступки, і Україна, і Росія. Від України ми вже чули, що американська сторона, зокрема, каже, що треба про НАТО забути, говорять про потенційно те, що територіальні поступки має Україна певні зробити, але з боку Росії лунали запитання, чи має російський президент Володимир Путін піти на поступки, і Дональд Трамп сказав, що обов'язково так, але не сказав, які конкретно. Знову ж таки, те, що ми чуємо від адміністрації, вони кажуть, що обидві сторони мають піти на якісь поступки. Тим часом, друзі, на вихідних тут, у Сполучених Штатах, продовжилися проукраїнські протести. Не покидайте Україну, Росія має заплатити. Такі гасла лунали на акції під Білим домом у суботу. Учасники мітингу розгорнули величезний український прапор. Мета акції, яку спільно ініціювали 8 організацій, громадських організацій, це закликати чинну адміністрацію продовжувати підтримувати Україну. Ось кілька коментарів із цього протесту.
Це меседж теперішньої адміністрації, адміністрації Трампа, що американці, яких тут сьогодні дуже багато, досі підтримують Україну, а навіть більше, ніж коли-небудь. І сьогодні ми стоїмо разом з американцями не тільки за Україну, але також за американські стандарти, за американські принципи свободи, демократії,
Right now, Putin is trying to reassemble the Soviet Union.
Зараз Путін намагається знову зібрати Радянський Союз. І єдине, чого він боїться, це Сполучені Штати. І тому вкрай необхідно, щоб Сполучені Штати підтримали Україну, тому що Україна не просто маленька незначна країна. Відколи Путін прийшов до влади, він намагається зібрати власну Російську імперію. Ми вже допустили стільки речей на своєму шляху з Грузією та Молдовою, Придністров'ям і Кримом у 2014 році. Нам потрібно переконатися, що ми його зупинимо. Вкрай необхідно, щоб США допомогли Україні.
Ось такі коментарі. Андрій Борис, наш кореспондент, був на цій події. В програмі «Час Тайм» буде його повніший репортаж із цієї акції протесту. Тим часом віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс поскаржився на учасників протесту на підтримку України, які пройшли в Огайо. У дописі у соцмережі X Венс звинуватив групу протестувальників із гаслами «Слава Україні» в тому, що вони, як каже Венс, ішли слідом за ним та його трирічною донькою і кричали, що все більш бентежило і лякало дитину, як каже Венс. Він, утім, зауважив, що його розмова з протестувальниками була здебільшого ввічливою. У відеорозмови Венса із протестувальниками, які оприлюднив місцевий канал, видно частину цього спілкування, і протестувальники, зокрема, закидали Венсу те, що він віддає Україну Росії, на що той заперечив, заявивши, цитую, «Гадаю, те, що ми робимо, ми насправді змушуємо до дипломатичного врегулювання». Ось такі коментарі. Тим часом ми стежимо також за розвитком подій у Канаді. Марк Карні, це колишній керівник Центрального банку, переміг Христю Фріланд у недільних перегонах за лідерство у Ліберальній партії Канади. Це прокладає йому шлях, по суті, до посади прем'єр-міністра, яку донині очолював Джастін Трюдо. 59-річний Карні, який має десятиліття досвіду роботи на найвищих рівнях у світі фінансів, ніколи не обирався на державну посаду. Моя колега Тетяна Ворожко мала сьогодні інтерв'ю із аналітиком із глобальних питань Майклом Боцюрківом про ці новини із Канади. Давайте послухаємо його оцінки цього виборчого процесу.
Well, clearly, the Liberal Party
Очевидно, ліберальна партія шукала когось, навколо кого могла б згуртуватися вся партія, переможця.
was looking for a winner, someone the entire party could rally around.
Карні має дуже хорошу репутацію як технократ, як центральний банкір, який керував центральними банками в Канаді та Англії.
He has very good credentials as a technocrat, as a central banker, having run central banks in Canada and in England.
Але я спостерігав за його переможною промовою учора і дещо стурбований.
But I have to say I'm a bit concerned because I watched him last night his speech, and I didn't sense any fire or passion, and this might work against him.
Я не відчув жодного запалу чи пристрасті, і це може спрацювати проти нього. Очікується, що він змагатиметься з лідером консервативної партії П'єром Пуальв'єром, у якого набагато більше запалу.
He has to run, is expected to run against Pierre Poilievre, the leader of the Conservative Party, who has a lot more fire in his belly.
Щодо Христі Фріланд, яка має українське походження, я вважаю, що її просто розглядали як не дуже конкурентоспроможну, оскільки вона була тісно пов'язана з політикою Трюдо, його економічною політикою, політикою охорони здоров'я, охорони навколишнього середовища, переважно токсичний тип асоціації.
I think also, as for Chrystia Freeland, of course, Ukrainian descent, I think she was just regarded as
Я обіцяю вам, що це буде дуже гучна кампанія, де опоненти будуть голосно критикувати не лише один одного, але, як ми бачили у вчорашньому виступі Карні, робитимуть випади і на адресу Сполучених Штатів та Трампа.
not very marketable or sellable after being so closely associated with Mr. Trudeau's policies, economic policies, health policies, environmental policies,
Ось такий коментар від Майкла Боцюрківа. Більш розгорнутіша версія цього інтерв'ю буде сьогодні в програмі «Час Тайм», знову ж таки, о 22-й. Друзі, ще раз дякую вам за вашу активність. Бачу, що Дніпро дивиться, Шостка Сумської області на зв'язку. Також дивляться в Італії і ще раз передають привіт із Києва. Якщо у вас лишаються питання якісь, то обов'язково їх ставте. Ми переходимо до наступної теми сьогодні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у п'ятницю створив стратегічний резерв біткоїнів. Це позначає значну зміну у підході до криптовалют порівняно із попередньою адміністрацією президента США. Фактично, Дональд Трамп виконує свою передвиборчу обіцянку стати криптопрезидентом. Що це означає, поговоримо детально із нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру нині. Оксана, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксана, отже, як відреагували на цю зміну політики у США ринки і взагалом на рішення Дональда Трампа?
Так, справді, Юлія, саме нове президентство Дональда Трампа позначило значну зміну в ставленні адміністрації США до криптовалюти. Одразу після приходу на посаду Трамп скасував декілька розслідувань в цій сфері, а Сенат проголосував за те, щоб послабити вимоги звітності для цих компаній. В п'ятницю Трамп підписав указ про створення національного резерву біткоїна. Біткоїни – це найбільш популярна криптовалюта у світі. В команді Трампа назвали це створенням цифрового Форт Нокса, а саму криптовалюту порівняли до цифрового золота. Трамп же, своєю чергою, назвав цей крок історичним. Давайте послухаємо.
And last year, I promised to make America the Bitcoin superpower of the world and the crypto capital of the planet.
Минулого року я обіцяв перетворити Америку на світову суперсилу в сфері біткоїнів і криптостолицю планети.
And we're taking historic action to deliver on that promise, as you know.
Ми робимо історичний крок із втілення цієї обіцянки, як знають присутні.
В Конгресі достатньо обережно поставилися до цієї нової політики адміністрації Трампа. Очільник профільного комітету, який є республіканцем, закликав Трампа і адміністрацію активніше співпрацювати Конгресом для того, щоб добре регулювати ці ринки. А в опозиції взагалі заявили, що ці всі речі на кшталт національних резервів криптовалюти, або той факт, що перше подружжя країни активно бере участь в цьому ринку. Ми знаємо, що Дональд Трамп і перша леді Меланія видали свої мемкоїни, це цифрові монети, зроблені на основі інтернет-мему, то це все буцімто відволікає від фінансових інновацій. Давайте послухаємо, що кажуть в Конгресі.
Життєво важливо забезпечити відповідну підзвітність, чітко відслідковувати та мати єдиний підхід до управління цим новим активом. У час, коли президент Трамп працює над втіленням цього указу, я закликаю адміністрацію співпрацювати з Конгресом, особливо з питань структури та фінансування стратегічного резерву біткоїнів.
Це просто потаємні мрії криптобратків. Це погана ідея. Трамкоін та Меланія Коін та стратегічні резерви – це все відволікає. І, я гадаю, ускладнить для Конгресу прогрес в інноваційних технологіях.
Ринки також поки що реагують достатньо стримано. Після того, як координатор Білого дому у цій сфері Девід Сакс пояснив, що цей резерв буде формуватися на основі цієї криптовалюти, тих біткоїнів, які вже є у розпорядженні уряду США, і цей резерв не буде проводити активні операції на відкритому ринку, то ми бачимо, що учасники ринку без ентузіазму це сприйняли. Біткоін наразі впав десь на 5%.
Оксана, зараз долар є домінантною резервною валютою у світі, і багато країн довіряють долари і зберігають велику частину своїх резервів саме у цій валюті. Чи можуть якось плани американського президента Дональда Трампа позначитися на місці долара у світі і на довірі до долара?
Так, справді, Юлія, долар – це резервна валюта світу. 60% резервів країни світу зберігають в доларі, що означає велику довіру до американської валюти. Однак варто зазначити, що цей показник за останні 20 років впав, це було 74 приблизно відсотки. Тому і ці 20 років тому, і можна сказати, що це дещо пов'язано з зусиллями інших держав, зокрема тих, що знаходяться під санкціями США, перейти в якусь альтернативну систему, створити альтернативу до долара. Це йдеться про Росію, яка просуває ідею дедоларизації та інших, і звертаюся до криптовалюти. Тобто тут перед адміністрацією Трампа була подвійна задача. По-перше, щоб США забезпечили собі лідерство у фінансовій сфері, і, по-друге, зберегти домінантну позицію долара як резервної світової валюти. І це було друге оголошення, зроблене в п'ятницю від Трампа, що в уряді вважають, що з такою задачею впорається стейблкоін. Стейблкоін – це цифрова монета, вартість якої прив'язана до певного активу. Найбільше стейблкоїнів прив'язують свою вартість саме до долара. І давайте послухаємо, як президент США Дональд Трамп і міністр фінансів Скотт Бессент говорять про те, що саме оцей розвиток стейблкоїна дозволить вирішити ці задачі, як і фінансові інновації, так і захист домінуючої ролі долара.
I also want to express my strong support for the efforts of lawmakers in Congress as they work on bills to provide regulatory certainty for dollar-backed stablecoins and the digital assets market.
Хочу також висловити свою потужну підтримку зусиллям законодавців в Конгресі, які працюють над законопроектом, що роз'яснить правила для стейблкоїнів на основі долара на ринку цифрових активів.
They're working very hard on that.
Вони тяжко над цим працюють.
And as you know, China is pushing forward and very strongly as usual.
Як ви знаєте, Китай потужно і, як завжди, дуже сильно це просуває.
We're way ahead of them, as we are in AI and other things.
Але ми значно попереду, з відривом, як в сфері штучного інтелекту та інших речей, і ми хочемо, щоб так було і надалі.
And we want to stay there. I thought this was very important, and we have
А як щодо коментаря Скотта Бессента, якщо маємо його, давайте послухаємо.
Не мають зараз коментаря Скотта Бессента. Оксано, у мене до тебе ще є одне запитання. Криптовалюти – це новий порівняно інструмент. Які основні виклики пов'язані із їхнім поширенням?
Так, справді, хочу, правда, ще трошки додати про стейблкоін, якщо можна, на додачу до того, що Бессент сказав, що це забезпечить домінування долара, то що це оголошення від Трампа, воно позначило, що США та Європа обрали різні шляхи щодо цих цифрових активів. Європа просуває створення цифрового євро, тобто цифрових валют центробанків, коли сам центральний банк випускав би такі цифрові валюти. Це, звичайно, не гладко виходить у Європи. Ці плани зараз критикують в Європейському парламенті і так далі. Однак плани того, щоб США випускали цифровий долар, про які що раніше було предметом обговорення, як видається, тепер цих планів немає. Тепер нова адміністрація робить ставку саме на стейблкоін, який прив'язаний до долара. А щодо того питання, яке ти задала, абсолютно слушне, є значні ризики, значні виклики в використанні криптовалют, хоча власність криптовалют і захищена технологією блокчейн, однак ця власність часто не є прозорою для регуляторів, для урядів. І, наприклад, як минула адміністрація, заступник міністра фінансів тогочасний Волі Адеємо казав, що ми не можемо прослідкувати, куди йде криптовалюта, якщо вона потрапляє до підсанкційних країн. І в цьому плані регулятори, як в США, так і Європі, так і в світі, намагаються зробити цей ринок прозорішим. І одночасно із самітом криптовалют, який Трамп проводив в п'ятницю, ФБР також оголосило успіх своєї кампанії, своєї спецоперації, зробленої разом з Німеччиною та іншими державами, яка, зокрема, дозволила зупинити діяльність криптобіржі Галантекс. Більшість цієї діяльності проводилася в Росії, і світові правоохоронці звинуватили цю криптобіржу в відмиванні коштів, в обході санкцій, які вводяться проти Росії. Тобто ми бачимо, що певний прогрес, певні кроки в тому, щоб забезпечити прозорість цього ринку є, однак виклики залишаються, і на цьому наголошують і в Конгресі, і регулятори.
Оксана, дякую тобі надзвичайно. Дуже цікава тема і детально ти про неї розповіла. Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка, розповідала нам про те, що президент Сполучених Штатів створив Стратегічний резерв біткоїнів і що це по суті означає. Друзі, дякую вам надзвичайно за вашу активність. За чим ми стежимо цього тижня? Безумовно, тема номер один – це перемовини, які відбуватимуться у Саудівській Аравії вже завтра між делегаціями Сполучених Штатів та України. Будемо детально стежити за ходом цих переговорів, за найголовнішими заявами і за аналізом, власне, цих заяв. Також будемо стежити за тим, як Конгрес голосуватиме чи ні за бюджет, від чого залежить, чи буде у Сполучених Штатах шатдаун, тобто тимчасове призупинення роботи уряду. Все це у програмах «Брифінг», у програмах «Час Тайм» та «Студія Вашингтон». Стежте за нами, ставте дзвіночок, лайк, щоб не пропустити жодну із програм. І також приєднуйтесь до нашого сайту, там є дуже детальна, вичерпна інформація про всі важливі для України теми. На цьому я прощаюся, дякую вам за увагу і побачимося у наступних ефірах. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Що спільного мають жуки?